Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. У нас похолодало, холодно стало, лише дванадцять градусів тепла. Холодно, страшне як. Бузок цвіте. Ну, щось він не дуже гарно у нас цвіте. Ось такі трави у нас великі. Треба вже буде косити. А ця яблунька вже відцвітає. Ось будуть яблучка. Рудик! Киць, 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 киць. Рудик, киць. Ходи додому, маленький, ходи. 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 Роблю отакі пиріжки з маковою начинкою. О, таке файне тісто цього разу у мене. О, такі пиріжки будуть. Зробила отакі крихти. Посипала так зверху. Отак все. Сипала і в духовочку. Хай печуться. Нарвала отакого бузку, зробила собі такий букет. Поставила в хату, принесла. А пахне! Шкода, що на камеру не можна передати цей запах. Як гарно пахне цей бузок. Може, він колір не дуже красивий такий, трохи такий блідий, але дуже гарно пахне. Тут в мене стоїть на плиті супчик, я варила. Отут уже прокосили, ось там скошено. От. Ще потрібно буде садок косити. Тут уже скошено ось. Тут посадила цибульку, вона ще тільки-тільки сходить. Вон, бачите, тільки сходить цибулька. Це я весною садила її. А то, коли копала, то залишила там, минулого року був салат, і дивлюся, що кущик салату один зійшов, другий, там трішки кропу, так я його пооб, пообкопувала і так те залишила. Думаю, нехай росте. Буде ранній салатик. Я посіяла салат, але той ще не зійшов. То там морква посіяна, а в моркві салат залишила.
А то чоловікова табуретка із ящиком, там, де він носить свої ті різні там інструменти, що він прищепляє дерева. І він там під сливкою сидів, щось прищеплював. А це наш гуляка прийшов додому. Ходить по два-три дня вдома не буває, десь гуляє. Да, Сірко? Скажи, я парубок ще той. <laughs> Скажи, я ще той парубок, так? О, зозулька знову кує. Отут скосили траву, це в нас тут росте ліщина, фундук. Це тут полуниця. Вже цвіте полуниця, бачите? Хоча в нас ще дуже холодно. Дуже-дуже холодно. А це тут цибуля була минулого року. І я її викопала, десь, видно, щось залишилось, <laughs> отаке проросло. Вже гарне. Для того, щоб щось посадити, потрібно спочатку перекопати грядку, тому що дощі і дуже все бур'янами позаростало. Копаю, підготовляю грядку під картоплю. Буду садити тут картоплю. Цього року весна якась така холодна, і морози всюди, заморозки. У нас дощі йдуть, дуже холодно. Може, то й літо таке буде холодне. Хоча сподіваюся, що літо все-таки буде тепле цього року. Відчувається дуже, що холодно. Навіть копаєш, працюєш і все рівно холодно. Потрібно йти, напевно, одягнутися. У нас тут весна завжди пізня. Ми тут починаємо садити десь приблизно на дві неділі пізніше, чим там на сході України. А цього року так взагалі холодно. Я не дуже спішила садити. Як має, то й так наросте, буде урожай. Лиш би гризуни не погризли, бо в нас їх тут дуже багато. Холодно йти одягнутися. Ось, бачите, лише десять градусів тепла. Отакі, отакі, друзі, в мене пиріжечки вийшли. Бачите, які вони гарні, красиві. Зараз будемо смакувати з молоком. Дивіться, які вони м'ягенькі, гарненькі. М-м-м.
Дуже смачні. М-м-м. Смакота.
Можу поділитися рецептом, якщо хочете.
М-м. Дуже смачні. Гарненькі.
А це, друзі, от я дивлюся, це, я так розумію, що це нарциси посходили. Це ті цибульки вислала мені пані Марія. Ось. Я їх тут посадила рядочком отут. Щось отут одна ось маленька сходить, а тут немає. Я позначала їх, де вони. От. Тут ось посходили, одну вже щось поламало, напевно, кіт лазив. Ну, я так дивлюся, швидше за все, що це нарциси. Хоча я не впевнена. Я не знаю, що це таке. Але я так думаю, що це нарциси. Ну, мені хотілося б, щоб це були тюльпани. Я тюльпанів більше хочу, ніж нарцизів. А це тут посадила іриси. Іриси ось купила п'ять штук в магазині насінневому і посадила. Ось оцей ірис, ось ірис і оцей ірис. А це чоловік робив отаку дорогу, намостив, щоб машиною заїжджати сюди, ставити машину. Ось отаке каміння виклав, воно у нас тут на купі лежало. А він його взяв роз того, розклав отак от, так намостив. Насправді ходити дуже незручно по цьому камінню. Можливо, воно з часом втрамбується, але зараз дуже незручно, воно крутиться під ногами. Що? Киця? Сірко? О, в Сірка кліщ за вухом сидить, треба зараз дістати йому буде. Зараз, Сірко, я тобою займуся.
Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Особлива подяка за фінансову допомогу. Божих благословінь вам, міцного здоров'я та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. Молимося за Україну та за наших захисників. Нехай Господь Бог береже кожного з них і пошле нам перемогу. Дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.